Вітаю вас, пані та панове! З вами Валерій Баржак, юрист-практик, блогер та музикант. У цьому відео ми поговоримо про людину, що зміниться в Цивільному кодексі України внаслідок рекодифікації та як зміни вплинуть на право застосування та права людини в цілому. Усі ми люди, і кожен та кожна з нас має юридичний статус фізичної особи. Відповідно до статті 24 Цивільного кодексу, від старого до малого. До речі, про малого. У Цивільному кодексі планують розмістити статтю 24 з позначкою 1 поняття дитини. Багато чого перейняли з Сімейного кодексу, новизни тут небагато, хіба що частина друга про те, що в відносинах з батьками ти залишишся дитиною, незалежно від того, 10 тобі, 20 або навіть 50. Законопроектом 14056 пропонується викласти статтю 25 щодо правоздатності людини, тобто здатність людини мати свої права. В такій редакції: цивільна правоздатність фізичної особи виникає в момент її народження, і тут додають живою, що визначається відповідно до критеріїв, визначених законодавством. Питання: навіщо? Навіть Національна асоціація адвокатів України каже, що запропонована норма є бланкетною, тобто відсильною, і змушуватиме правозастосовців вивчати інструкцію з визначення критеріїв перинатального періоду, живонародженості та мертвонародженості, затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я України від 29 березня 2006 року номер 179. Проте практичної користі немає. Погоджується з цією думкою, тому що навіть мені дивитися зайвий раз у ту інструкцію, м'яко кажучи, не хочеться. А у статті 27 про неприпустимість обмеження цивільної правоздатності фізичної особи є нові положення, співзвучні з Конституцією. Цивільна правоздатність фізичної особи не може бути обмежена. Обмеженням цивільної правоздатності не вважається визначені законом випадки позбавлення фізичної особи окремих цивільних прав або обмеження у їх здійсненні, якщо такі заходи визначені Конституцією України, цим кодексом та або іншим законом. Проте, хоч у нас і досі триває воєнний стан, такі обмеження повинні бути пропорційними, тобто за найменшого втручання у права людини досягти їх найвищого захисту. Про право на ім'я ви знаєте. У новій редакції буде передбачено право на подвійне прізвище, подвійне власне ім'я та подвійне по батькові. Також законодавчо закріплено буде те, що ви можете діяти під ініціалами чи псевдонімом, причому поняття псевдоніму розширили. Професійне ім'я, творче ім'я, військовий позивний, спеціальний цифровий код тощо. Наприклад, моє професійне і водночас творче ім'я – співучий юрист. Професійне, тому що за ним я представляю свою юридичну практику та надаю юридичні послуги. А творче, тому що займаюся блогом, піснями, каверами, чим завгодно творчим.
Я впевнений, що ви таке ім'я вже знаєте, тому я вас прошу підписатися на мій канал, а щоб це відео просували алгоритми YouTube, комбінація вподобайка плюс коментар. Також я практикую у цивільному, сімейному, господарському, корпоративному та авторському праві. Потрібна консультація чи договір? Звертайтеся. У статті 29 Цивільного кодексу як місце проживання фізичної особи планують законодавчо закріпити спеціалізовані соціальні установи, заклади соціального обслуговування та соціального захисту і навіть військові частини. Тепер поговоримо про дітей. Згоден, звучить двозначно, але саме Сімейний кодекс встановлює юридичний статус дитини. Малолітня молодше 14 років, неповнолітня від 14 до 18. Вітаю нові положення статті 31, адже дитина у демократичному суспільстві нарівні з дорослими має право бути почутою. Що ж, за запропонованою редакцією, малолітня дитина має право самостійно здійснювати особисті права, у тому числі право на повагу до честі і гідності, право на приватність, право на висловлення власної думки щодо питань, які стосуються її життя, права на результати своєї інтелектуальної, у тому числі творчої діяльності, що охороняється законом, а також право на участь у дитячих громадських організаціях. Діти також мають право здійснити самозахист своїх цивільних прав та або охоронюваних законом інтересів. Усе починається з дитсадка та початкових класів у школі. Також збираються передбачити право дитини старше 6 років самостійно здійснювати платіжні операції з використанням емітованих на її ім'я електронних платіжних засобів. Щодо прав неповнолітньої дитини від 14 до 18 років, з'явиться нове право звертатися до органів опіки та піклування, правоохоронних органів, суду, інших органів державної влади, органів місцевого самоврядування для захисту своїх цивільних прав або охоронюваних законом інтересів, у тому числі порушених батьками. У сімейних справах неповнолітні мати та батько можуть звернутися до суду на підставі як Сімейного кодексу, так і Цивільного процесуального кодексу України, а з рекодифікацією ще й на підставі Цивільного кодексу. А якщо вашій дитині-підлітку хочеться набути повної цивільної дієздатності, ви, як батько чи мати, маєте звернутися до органу опіки та піклування і надати вашій дитині письмову згоду про це. Якщо такої згоди не буде, вашій дитині може бути надана повна цивільна дієздатність за рішенням суду. Момент про обмеження цивільної дієздатності фізичної особи та визнання фізичної особи недієздатною. Звичайно, щодо такого питання може звернутися до суду зацікавлена особа. Якщо суд відмовить у задоволенні заяви, ця особа має виплатити компенсацію особі, яку хотіли обмежити у дієздатності або визнати недієздатною.
Права цих осіб теж не залишилися осторонь. Чинна частина 2 статті 37 Цивільного кодексу. Фізична особа, цивільна дієздатність якої обмежена, може самостійно вчиняти лише дрібні побутові правочини. Рекодифікатори кажуть: ні, ми з вами не згодні. Ось вам цілий каталог прав особи, цивільна дієздатність якої обмежена. А про недієздатну фізичну особу дивимося статтю 41. Недієздатна фізична особа не має права вчиняти будь-якого правочину. Ясна річ, що правочини від її імені та в її інтересах вчиняє опікун. Ось новація. Недієздатна фізична особа має право самостійно звертатися до органів опіки та піклування, правоохоронних органів суду, інших органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових осіб для захисту своїх цивільних прав або охорони законом інтересів, у тому числі порушених опікуном. Заяву про поновлення цивільної дієздатності фізичної особи зможе подати не лише опікун, а й орган опіки та піклування, прокурор, уповноважений з прав людини. До речі, обмеження цивільної дієздатності, визнання фізичної особи недієздатною підлягатимуть державній реєстрації, як і інші акти цивільного стану, з такої логіки, що вони віднесені до актів цивільного стану. Часто чуємо про зниклих безвісти. Якраз щодо майна такої особи, опікун майна має прозвітувати на вимогу особи зниклої безвісти або її спадкоємців. Кілька моментів про опіку та піклування. Якщо опікунів чи піклувальників кілька, між ними укладається договір у письмовій формі про розподіл їхніх прав та обов'язків, який підлягає повідомній реєстрації органом опіки та піклування за місцем встановлення опіки або піклування. Пам'ятаєте, як я під пінаколаду Козловського перелічував осіб, які не можуть бути усиновлювачами відповідно до статті 212 Сімейного кодексу України? Бути усиновлювачами, хто не може буть, про це все ось тут. Кодексу сімейного стаття 212 змінена. Ось вам, друзі, новизна без косметичних змін. Злочини проти основ нацбезпеки, недоторканності свободи статевої, безпеки людства. Є ті, хто вступив у шлюб з московитом, ті, хто вчинив домашнє насильство, та громадяни держави-агресора.
Так от, стаття 64 Цивільного кодексу у новій редакції може бути майже такою самою, але без громадян держави-агресора. Думаю, що і самі підопічні будуть категорично проти опікуна з Росії. Новий обов'язок опікуна-піклувальника. Він не має права перешкоджати спілкуванню дитини з її батьками та іншими родичами, крім випадків, якщо таке спілкування суперечить інтересам дитини. Опіки майна ми трохи торкнулися раніше. Нова частина 5 статті 72 Цивільного кодексу буде передбачати, що якщо опікун буде неналежно виконувати свої обов'язки щодо опіки майна, він має відшкодувати підопічному майнову шкоду. Не опікун, а саме орган опіки та піклування у главі 6 Цивільного кодексу «Цар і Бог». Проєктом рекодифікації пропонується нова стаття 72 з позначкою 1 про контроль органу опіки та піклування за дотриманням прав підопічного, а також прав дитини, яка перебуває у складних життєвих обставинах. Умови утримання, проживання та лікування, виховання та навчання дитини тощо. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко вже анонсувала кодифікований акт, якого потребують наші титани та титанеси. Кодекс законів про захисників та захисниць незалежності та державності України. А поки що в редакції законопроєкту нова стаття Цивільного кодексу 78 з позначкою 1 буде регламентувати, що ветерани війни, члени їхніх сімей, члени сімей загиблих померлих захисників та захисниць України, інші демобілізовані особи мають право на підтримку від фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Аж самому сумно стало. Поки деякі рієлтори за океаном намагаються про щось домовитися, ті, що віддають найцінніше, відчувають себе кинутими на призволяще. Ми не повинні піддаватися зовнішньому тиску та маніпуляціям, а маємо далі допомагати славетним захисникам та захисницям України. Саме їм ми зобов'язані спокійним життям у вільній країні. Також нагадую, що 6 грудня ми відзначаємо День Збройних сил України. І пам'ятайте, не такий страшний закон, як його трактують.